США проводять консультації з парламентськими політичними силами України. Зокрема, за твердженням Політіко, відбулися консультації з Юлією Тимошенко, а також представниками Євросолідарної, Європейської солідарності Петра Порошенка. Мова йшла про ймовірність швидкого проведення президентських виборів в Україні. Зрозуміла дискусія, зрозуміле запитання. Зеленський нелегітимний, і це вже все гучніше і гучніше лунає на міжнародній арені, розбираються з нашим законодавством як в Сполучених Штатах Америки, так уже і в Європі. Всі вже читають Конституцію і читають рішення Конституційного суду, які чітко вказують на максимальний термін перебування на посаді президента, визначений у 5 років. Тому питання актуальне і, звичайно, після припинення вогню треба буде терміново проводити ці вибори. Однак, зрозуміло, що Зеленський буде пручатися, а відтак США консультуються. Консультуються, чи можна буде провести, наскільки, я думаю, зазначені консультації відбуваються із силовиками України. І, сподіваюся, там є люди, справжні патріоти, яких ще не вичавили з цих служб, і вони розуміють всю небезпечність подальшого перебування на посаді фактично неадекватної людини, яким є Зеленський. Він це показав в овальному кабінеті в Білому домі і не тільки. Всі його дії, заяви, рухи навіть, зовнішній вигляд, він вказує на те, що така людина не може представляти Україну, ну, тим більше, що вона фактично незаконно зараз займає посаду президента України. Тому, друзі, Америка не спить, вона рухається, і я особисто вітаю бажання і потуги США принести мир в Україну на фоні того, що, на жаль, в Україні немає потенціалу для того, щоб самостійно чи навіть з допомогою Європи протистояти російській агресії. А відтак треба домовлятися так, на жаль, навіть в невигідних умовах, і коли закидають деякі, а що це капітуляція, ну, можливо, і капітуляція, залежно, як це називати. Але деколи треба зробити крок назад, щоб в майбутньому зробити два кроки вперед. Без власної зброї, з протягнутою рукою, без ядерної зброї проти країни, яка має ядерний заряд, ядерну зброю в повній мірі, яка має населення в рази перевищуючи Україну. Ну і, звичайно, на фоні всієї тої бусифікації, беззаконня, корупції, зловживання, мародерства, ну, отримати мир в якийсь інший спосіб, ніж той, який пропонують Сполучені Штати Америки, я не бачу. Якщо ви бачите, друзі, цікаво почути, бо щоб, ну, просто голе бажання, не підкріплене нічим, бажання отримати кордони 91-го року і силою примусити Росію до миру, ну, це просто, знаєте, фантазії. Якщо ви пишете про це, то зразу говоріть, у який спосіб. У який спосіб ви можете це зробити, в який спосіб ви бачите можливість захистити мирні міста, Життя дітей, саме цінніше, життя дітей в Україні, якщо Америка припине постачання боєкомплекту для Петріот. Ну, Франція сьогодні заявила, що якісь розвіддані будуть давати, ну, але ж ви розумієте, що ці розвіддані і в порівняння не можуть іти з розвідданими величезної потужної військової машини США. Тому є факти, є реалії, є бажання голі не підкріплені. І, звичайно, ці бажання, хто хоче, можна відстоювати з лопатою та чи з гранатою, пригнувши в окоп. А є здоровий глузд, який вказує на те, що так, ми дали відлуп Росії, показали зуби, тепер треба знайти порозуміння, компроміс, зупинити війну і якось далі вже з підтримкою Заходу, а саме з підтримкою західного бізнесу, бізнесу США, вибудовувати своє майбутнє, ну, у сусідстві з таким небезпечним агресивним сусідом, як Росія. Присутність інтересів великого американського бізнесу – це і є ті гарантії безпеки, про які багато говорять. Але Зеленського не це цікавить. Зеленського цікавлять особистісні гарантії. Він буде триматися за владу обома руками, <laughs> ногами та й зубами, бо для нього перемир'я, відсторонення від посади шляхом законних виборів – це настання відповідальності за все те, що він накоїв усі попередні роки. Тому, друзі, спостерігаємо. Сподіваюся, ці консультації принесли результат. Як знаю якісь особисті деталі з Сполучених Штатів Америки, звичайно, з вами поділюся.